З нами на зв'язку Марічка Глитень, це українська активістка у Сполучених Штатах. Марічко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Марічко, розповідайте, як відбувається цей процес та ці акції протестів, що ви бачите, можливо, про що говорять люди та і наскільки він масштабний з того, що ви спостерігаєте?
Так, зараз, як можете бачити, знаходжуся у Вашингтоні, і саме тут була одна з наймасштабніших акцій.
Так.
Близько 20 тисяч людей були залучені вчора на головному монументі Вашингтона. Вимоги абсолютно різні, тому що ми знаємо, що від часу початку свого президентства Дональд Трамп встиг прийняти чималу низку рішень щодо різноманітних питань, тому активісти говорили і про потенційний імпічмент, і про незадоволення новою тарифною політикою, і про закриття департаментів Ілоном Маском, Голос Америки, тобто абсолютно різні питання, також і питання кліматичних змін, також і питання ЛГБТ спільноти. Тому акції виявилися досить масштабними. Понад 150 акцій було зафіксовано саме в Америці, і так медіа підрахували, що близько 500 тисяч чоловік вийшли на акції в Америці, і також додатково виходили і в Європі, і в Мексиці. Тобто ці новини сколихнули суспільство. І дуже цікаво, що було багато підтримки серед американців і України, тобто були і прапори, різні футболки, значки.
Угу.
І це саме, знову ж таки, хочу наголосити, що це саме були американці, тому що українці не дуже сміливо виходили саме на такі мітинги протесту, адже ми розуміємо, що у нас дуже зараз хитка ситуація, потрібно триматися разом, потрібно притримуватися певних меседжів. Саме тому сьогодні о 3-й годині дня, і, можливо, я також покажу вам деякі матеріали з цього ралі, у нас буде мирна демонстрація за спільні цінності серед американців та українців. Очікуємо теж близько декілька тисяч людей. І ми переконані, що ці люди прийдуть, адже саме зараз відбувається велика адвокаційна подія на Капітолійському пагорбі. Американці та українці з усіх 50 штатів, і цього року ми маємо підтверджено 50 штатів, з'їхалися, аби піти до своїх конгресменів та сенаторів і говорити з ними про важливість підтримки України, а також просувати ті законодавства, які продовжують допомогу Україні, надання мілітарної допомоги, надання коштів і в цілому розвіювання пропаганди, повернення українських дітей та інші важливі питання. Тому саме зараз відбуваються вже тренінги лідерів делегацій цих штатів, і після, власне, тренінгу ми усі поїдемо на великий Лінкольн Меморіал в серці Вашингтону, аби провести ралі саме за Україну.
З того, що я почула, різних сфер торкнулися рішення нової адміністрації на чолі з президентом Трампом. Марічко, а чи зверталися люди, жителі та Сполучених Штатів до Білого дому, до адміністрації з тим, що не подобається, з тим, що не згодні, і чи була, власне, вже реакція навіть на ці акції протесту, які тривають цими днями?
Певна реакція була від речниці Білого дому, і вона була дещо така нейтрально заперечна, що, в принципі, офіційна позиція Білого дому, що вони не згодні з цими акціями протесту, і вони не вбачають проблему, навпаки, вбачають економічний зріст у реформах і вважають їх необхідними. Тому, в принципі, тримається оця конфронтація між адміністрацією та громадськістю зараз.
Тут питання в тому, чи взагалі Дональд Трамп знає про те, що відбуваються якісь акції, адже те, що ми бачили в новинах, що він в цей час грав у гольф в Мар-а-Лаго.
Я не можу сказати 100%, але 99% те, що, звісно, що він бачив, тому що усі національні канали були присутні по всьому світу на цих акціях, і також і Fox мали стрім, пряму трансляцію, власне, того, що відбувалося. Тому Дональд Трамп безпосередньо, я припускаю, майже з точністю знає про ці заходи. Знову ж таки, враховуючи те, що речниця Білого дому відповідала на питання і відповідала саме на цей мітинг на прес-конференції, можу припустити, що він бачив. Тому певний вплив ми зробили, і зараз наступний ривок – це саме адвокація в Конгресі.
Угу.
Марічко, а Дональд Трамп, він лідер республіканської партії, а ще в Конгресі, окрім республіканців, є ще і демократичні сили. Можливо, вам відомо, що говорять демократи з цього приводу, з того, що відбувається на тлі цих акцій протесту?
Демократи стараються згрупуватися зараз, навіть якщо в них є якісь непорозуміння між собою або з певними представниками республіканської партії, вони все ж таки намагаються знайти компроміс, аби, до прикладу, нещодавно уникнути закриття так званого шатдауну у американського уряду, аби не надати ще більшу владу і можливість прийняття рішень одноосібно Дональду Трампу, якщо в випадку, якби американський уряд закрився. Відтак, наприклад, нещодавно один з сенаторів-демократів з Нью-Джерсі, Корі Букер, він провів свій спіч, так званий філібастер. Це означає, коли людина навмисне утримує своє місце і продовжує говорити протягом 25 годин.
Не маючи перерву на вбиральню та на попити води, саме для того, щоб наголосити на ось незадоволені новою політикою, незадоволені новою адміністрацією, таким чином привернути увагу і громадськості, і своїх колег, конгресменів та сенаторів до цієї нагальної потреби вирішувати щось прямо зараз. Тобто певні дії є, реакції засудження також є. Бачимо, багато демократи публікують на своїх різноманітних соціальних мережах, ба більше, нещодавно один з таких великих прихильників України, Дон Бейкон, але знову ж таки конгресмен-республіканець, проте він має прихильність серед демократів також, написав цілу статтю на цю тему, тому певна активність є, але все ж таки не можу сказати, що це достатньо для того, щоб змінити зараз ситуацію.
Угу.
І демократам потрібно набирати більше обертів зараз, аби в 26-му році, коли будуть перевибори, вони могли мати більшість.
Але от я читаю інформацію, видання The Hill цитує конгресмена-демократа Ела Гріна, який заявив якраз під час мітингу про намір упродовж 30 днів подати до Конгресу документи щодо початку процедури імпічменту Дональда Трампа. Чи ви вважаєте, що таке дійсно буде просуватися, чи буде вулиця підтримувати таке рішення? Буквально 30 секунд у нас, Марічко.
Я думаю, що загальна громадськість зараз буде підтримувати це, але я не впевнена, що ми можемо мати якісь успіхи саме за якийсь певний короткий проміжок часу. Це, мені здається, імпічмент займе набагато, набагато довше, тому поки що не вбачаю це можливим.
Угу.
Марічко, дякуємо вам за оперативні дані з Вашингтону стосовно тих акцій протесту проти Дональда Трампа і його рішень.
Спасибі.
Марічка Глитень, українська активістка у Сполучених Штатах.